Okay, let's go.
Вітаю вас на каналі Рунічний Всесвіт. Подивимося руну дня, що нам готує нинішній день, на що сподіватися, чого остерігатися. Руна Тейваз. Це дуже стрімка, дуже могутня і справедлива руна. Руна сили, енергії, цілеспрямованості і конкретних дій. Це руна, яка більш чоловіча, і вона надає людині такі особливості характеру, як цілеспрямованість. І якщо людина щось запланувала, якщо вона щось собі надумала, то вона буде йти до своєї цілі будь-то що. Ніщо її не зупинить. Та? І в сьогоднішньому дні буде така цілеспрямованість, буде те, що якщо ви задумали щось, то ви його звершите, ви його зробите, і нічого вам в цьому не буде заважати. Тому що все, що ви задумаєте, ви будете цілеспрямовано до своєї мети йти і будете знати свої наміри. Ви будете відстоювати свої інтереси, які вам потрібно. Ця руна допомагає в підвищенні кар'єри. Вона веде до дуже гарних результатів, але вона така дуже справедлива руна. Знаєте, якщо сказати більш, то вона дуже така законна. Вона любить порядок, порядок превише всього. Тому будьте певні, що якщо щось будете робити не так, то вона вас дуже скоригує. Вона вам покаже, що це не так, як ви собі мрієте, це треба робити таким чином. І вона вам обов'язково підкаже, як вам зробити те чи інше рішення, привести його до успіху. І підскаже, як дійти до того, щоб все у вас вийшло так, як вам потрібно, як ви хочете в своєму дні. Ще в цій руни є одне таке Така особливість, що якщо ви розумієте, да, якщо ми йдемо до якоїсь мети, якщо ми йдемо до якоїсь своєї потребної цілі, то ми повинні, ну, за це платити, да? Ми повинні цим покривати якось, да, свої вчинки, вчинками своїми, намірами своїми, якимись аскезами. Тобто пообіцяли собі і виконали, то це дуже важливо, тому що це є ще й руна пожертви. Тому що потрібно буде раді своєї цілі чимсь пожертвувати. Якісь люди будуть відстоювати справедливість, вони можуть сваритися, вони можуть от таким чином через якісь сварки доказувати свою правоту, можуть не втриматися. Бо дуже така, знаєте, енергійна і дуже потужна руна, яка цілеспрямовано дає якісь такі, ну, дуже ворушливі енергії. Але якщо ви будете все робити від серця, якщо ви будете робити все по правді і цілеспрямовано для того, щоб було все добре не тільки вам, а всім оточуючим, то, звісно, підтримку ви отримаєте. Гарного вам дня, цілеспрямованих рішень, успіху та придбання того, чого ви бажаєте. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Буде дуже цікаво і до зустрічі в новому дні.